Всім привіт! Приїхала недавно до мене Укрпошта, привезла посилочки. Хочу поділитися, що я придбав. Ну, така міні-розпаковочка. Придбав я диск для циркулярки Metabo. Metabo Classic е, диск. Він на двісті п'ятдесят чотири діаметр, сорок вісім зубів, е, заточка А Т Б. Ну, написано, що точний різ по дереву. Я взагалі дивився огляд на подібний диск, я його купував на РОЗЕТЦІ, там є і посилання на огляд. Сам диск, як ви бачите, весь в мастилі. Виробник диск змащує для того, щоб він не поржавів. Ну, берусь я руками за нього, він, звісно, новий і дуже гострий. Зуби на дискові, ну, такі ніби відполіровані збоку. З цієї ріжучої сторони також доволі гладенькі зуби, відполіровані буквально. Дуже гострий, впивається в руки. В чому його особливість? Справа в тому, що товщина пропилу цього диску всього два і чотири міліметри, товщина тіла один і вісім. Маркування самого диска ось на ньому є. шістсот двадцять вісім нуль шість тисяча. Справа в тому, що коли я дивився огляди на нього, ну, на РОЗЕТЦІ є посилання, там, е, чоловік розповідав, що, е, є такі самі диски, на вигляд одне й те саме коштують точно так же на РОЗЕТЦІ, але вони трішечки відрізняються по якості. Один пиляє краще, один гірше. Ну, йому сподобалось більше. От той, що краще, він в картонному пакуванні. Ну, відповідно, я в картонному пакуванні взяв. Е, маркування диска ось таке. Вартує на РОЗЕТЦІ цей диск, коштує на РОЗЕТЦІ цей диск чотириста шістдесят дві гривні. А, чи, чому він мене взагалі зацікавив? Ну, я планую його використовувати як для розпилювання і вздовж, і впоперек деревини, ну, на своєму там, а, розпиловочному столі Lex. І, ну, виробник, стіл китайський, виробник написав, що потужність стола три тисячі триста ватт, здається. Ну, але я цьому не вірю, я бачив дроти, які там до двигуна підходять і так далі. Ну, я думаю, що півтора кіловата десь приблизно там може є в тому двигуні. Е, тому я вирішив, е, щоб тре-, трішечки полегшити йому роботу, ну, для розпилювання деревини, взяти диск із тоншим пропилом. Тут пропил, знову ж таки кажу, два і чотири міліметри. Тоді як рідний диск стояв, зараз покажу вам. Рідний диск з циркулярки, ось він. Він на двісті п'ятдесят чотири міліметри, тридцять міліметрів посадковий діаметр і товщина диску два і вісім міліметри. два і вісім міліметри товщина диску, двадцять чотири зуба в ньому. Тобто я взяв диск Metabo, який є тоншим за рідний, але зубів тут більше. Що це нам дасть? Це, е, Повинно зменшити, ну, повинно полегшити роботу циркулярці, так як диск тонший, але чистота пропилу повинна стати краще. Ну, воно все відносно, тут зубів менше, тут більше, з більшою кількістю зубів циркулярці стане важче різати, але так як диск тонший, тобто я взяв спеціально тонший диск, щоб стало циркулярці легше різати і щоб пропил був якісніший, ніж при двадцяти чотирьох зубах. Ну, мені хотілося б, щоб, знаєте, вона пиляла красивенько, рівненько, а не чорнову таку деревину. Взагалі вважається, що зуб, чим крупніший, для повздовжнього розпилу потрібен крупний зуб, і їх повинно бути небагато на, на пильному диску. Ну, от двадцять чотири зуба – це якраз для повздовжнього розпилу, вважається так. Якщо зубів багато, тобто більше, ніж тридцять, там припустимо, то це вже скоріш ріже він на призначення диску для того, щоб різав поперек, а не вздовж. Ну, так як цей тонший диск, ніж рідний, то, я думаю, він нормально буде різати. Ну і в огляді, той, що я дивився, то що чоловік казав, що ріже гарно що вздовж, що впоперек. Ну, я спробую. І ціна дуже приваблива. Ну, чотириста шістдесят дві гривні за диск Метабо, я вважаю, що, що це, ну, гарна ціна, тому вирішив придбати, спробувати. Отак от. Ну, чесно кажучи, от на дотик, то зуби набагато гостріші, ніж у моєму старому дискові. Ще тут є один нюанс. Нюанс полягає в наступному. Є в мене розклинюючий ніж, і на ньому написані його характеристики. двісті п'ятдесят чотири діаметр диска і ширина пропила повинна бути більшою, ніж два з половиною міліметри. Ось. Зуби повинні бути більше, ніж два з половиною міліметри. Товщина диску менше, ніж один і дев'ять. Товщина диску в Метабо нормальна, а от зуби тут два і чотири, а диск розрахований на два і п'ять, то він буде створювати опір деревині, її розщипати, це не є добре. Взагалі, як я собі розумію, теорія розклинюючого ножа в наступному. Він повинен легко проходити в пропил, тобто бути тоншим, ніж товщина цих напайок. Припустимо, напайки три були б три міліметри товщина пропилу, то ніж два і вісім підійде прекрасно. І при цьому він повинен бути товщим, ніж тіло диска. Тобто в тому випадку, якщо дошка за диском придумає схлопнутись, то е, ніж не дав затиснути саме тіло диска, не зуби, а саме тіло диска. Ось. Тому параметри ножа повинні бути наступними. Він повинен бути меншим за товщину пропила, товщину цих напайок, але більшим за товщину самого тіла диска. Ну, я знав, що я купую, тому зробив ще один ніж. Він тонший, ніж рідний. Ось, робив по контуру рідного ножа. Такий от у мене вийшов, пофарбував. Була зовсім ржава там залізяка товщиною два міліметри. От двохміліметровий ніж і поставлю. Він тонший, ніж товщина пропилу, тут два і чотири пропил, але товщий, ніж тіло диска один і вісім. Ну, отак от. Ще в мене є Дніпро-М диск на шістдесят зубів. А, також він новий, на них була там акція, сімсот гривень він коштував. Ну, Дніпро-М серії Ультра, як ви бачите, тут із пропилами, з фрезеруванням, ну такий він доволі модненький. Заточка А Т Б, ну, в принципі, як і в Метабо. Я пробував ним пиляти на розпиловочному столі, в принципі, пиляє вздовж і впоперек нормально, питань немає, але, ну, хочеться не перевантажувати двигун, тому вирішив взяти, взяти диск потонше для розпиловочного стола. А цей диск прекрасно підійде для торцовки, щоб торцувати впоперек. А от вздовж, ну, мені здається, якщо там щось товстеньке засунути в циркулярку, то буде важко. Важко пиляти, аж шістдесят зубів для, для мотора буде важкувато. Як пиляє рідний диск циркулярки, зроблю огляд, як пиляє цей Дніпро-М на шістдесят зубів і як пиляє Метабо на сорок вісім зубів. От хочу зробити таке, такий порівняльний аналіз. Знову ж таки, в картонній коробці його купував з отаким от маркуванням. Ну, людина, яка робила до мене огляд на цей диск, на розетці є посилання на нього, то а, хвалила саме диск в картонному пакуванні, тому вирішив такий взяти. Ще одна посилочка, яку привезла Укрпошта в такому от пакуванні, це вже не з розетки, це з AliExpress. Отакі от тисочки. У мене є саморобна стійка для дрелі, то я хочу її там трохи вдосконалити, тому що кріплення для самої дрелі не дуже мені подобається, його буду вдосконалювати. І хочу поставити тисочки на цю стійку, тому що без тисків на стійці, ну, ну взагалі незручно. А, знову ж таки, там були недорогі тиски на AliExpress, двісті п'ятдесят гривень всього коштували. Вони із швидким переміщенням, натиснув кнопку, переміщається, прибрав кнопку, крутиться. Ось.
Ідуть разом із гвинтами кріплення отакі от тисочки. Самі тисочки зроблені із, ну, такого алюмінія чи дюралюмінія, таке щось. Ну, хоч не пластик, знаєте. Є там і металеві тиски, я бачу на AliExpress. Вони, я думаю, звісно, міцніші, ніж оці алюмінієві, але, в принципі, ну, для моїх потреб і цих вистачить. Я переживав за, я переживав за те, що буде слабо тримати оця ось штука, та, що призначена для швидкого переміщення зажима. То ні. Ось у мене є шматочок дерева. Беру, затискаю, затиснув, ну, доволі міцно, не дивіться. Нічого тут не рухається, нічого, скоріш стіл рухається, ніж ця штука. Ну так. Підтисло гарно, тримає. Я взагалі переживав, що, ну, не буде тримати оця гайка, вона ж нажимна, і, і думаю, ну, там почну затягувати, а воно буде її зривати. То ні, все нормально, все гаразд. Подобається, що отут пряма ручка, не такий шпеник, знаєте, що о, треба, ну, що вниз опускається, щось схоже на вороток. А просто ручка, то для стійки для дрелі саморобної моєї дерев'яної, то це буде набагато зручніше. Зручніше буде крутити. Ось. Взагалі написано, що шість сантиметрів. Деталі можна затискати. Зараз поміряємо штангелем, скільки тут. А може це дюймів. Може, то я так думаю. Ні, певно, що це все-таки сантиметри. Зараз виставлю, переміряю. Ну, коротше, точно виставити мені не вдається на шість. Ну так, приблизно. Ну, але я не знаю взагалі, навіщо розмітка в тисках. Я ніколи таким не користувався, якщо чесно. Ну, шість і один. шість і один на штангелі. Ну, тобто це в сантиметрах все-таки. Але воно таке приблизне і, і ну, сама, самі губки, вони ж рухаються, туди-сюди повертаються, ну, таке. Максимально, якщо роздвинути губки, то можна щось затиснути.
На сім і вісім, ой, на шість, на шість і вісім сантиметра. шістдесят вісім міліметрів. Ось. Це максимально, що сюди можна затиснути. Ну, мене це влаштовує. О, такі, на вид, в принципі, на дотик непогані ніби тисочки. Буду пробувати користуватися. Як зламаються, то я вам відразу скажу. Знову ж таки, це якийсь алюміній чи дюралюміній, не метал. Тут всередині пустоти, як ви бачите. Ну, а що ви хотіли за двісті п'ятдесят гривень? Ну, але я думаю, там о, щось нескладне просверлити, то їх вистачить. Повинно вистачити. І ще Укрпошта мені привезла такий от фільтр. Це вугільний фільтр, знову таки з AliExpress. Головне сам фільтр не порізати. Він зовсім дешевий, там тридцять гривень коштує. А навіщо він мені потрібен? В мене було відео про те, як я робив вентилятор для витяжки, ну там, диму під час паяння. Ось цей вентилятор. Отак от встановлюється. То я хочу зробити для нього корпус і поставити цей фільтр. Отак, за цим вентилятором буде стояти фільтр, і там далі буде стояти ще один вентилятор. Такий самий дванадцятивольтовий, також самого розміру, щоб один вдував, а інший витягував. Отакий бутерброд планую зробити. Подивимось, як воно буде працювати. Не знаю, чи добре, чи погано, хто його знає. Взагалі, стосовно цього фільтра, в мене були думки, у мене там є фільтр салона з Богдан двадцять один одинадцять. Але той фільтр салона, він досить таки цупкий і продути його непросто. Я думаю, що якщо я таке щось поставлю, то взагалі не буде ніякої тяги і в вентиляторі він не буде ніякого диму при пайці витягувати. Це буде взагалі не мати ніякого, не, це не буде мати ніякого сенсу. А, тому і вирішив робити з отакого от фільтра, ніби вугільного, китайського. Фільтр, він, ну, як бачите, руку через нього видно. Тобто він не, не дуже такий, не, він не дуже такий, щоб щільний, але думаю, ну щось буде затримувати. Ну, подивимося, попробую, покажу, витягну, подивлюсь, чи затримує якісь там е, частки на цьому фільтрі, чи ні. Е, звісно, коли я робив цей вентилятор, мені писали глядачі, що краще, ніж витяжка назовні, нічого немає. Ну, я погоджуюся з цим. Звісно, що краще всього витяжка назовні, але бувають же ситуації, коли немає такої можливості.
А якось хочеться все-таки хоч якось відвести пари при пайці від носа і хоч якось очистити це повітря. Ну, взагалі, основне, основна задача цього вентилятора – відвести пари від носа, прогнати через цей фільтр, щось він затримає, ну а там відкрив двері та й провітрив. Ну, отакий от план. Подивимося, що з цього вийде, ну, але буду пробувати. Знову ж таки, фільтр зовсім, зовсім не товстий, він просвічується, тому я не думаю, що він створить значний опір повітрю і приведе до того, що вентилятор зовсім нічого не буде, не буде продувати, не буде тягнути ніякі пари. Думаю, що все буде працювати, так що ось. Самі розміри фільтра сто тридцять два на сто тридцять один. Ну, я думаю, що це не, не суттєво для такого виробу. Причому, що я буду робити все саморобне, так що мені, для мене це не має великого значення. Коштує він, скажу, зовсім дешево. Так що будемо пробувати. Будемо пробувати робити на двох вентиляторах таку собі домашню витяжку. І подивимося, що з цього вийде. Ну, то такі були покупочки. Кому було цікаво, ставте вподобайки. Всім пока.